Ну, така ситуація. Скажіть, будь ласка, от в Росії, безперечно, дуже багато проблем, але і армія велика. І от коли з'являється таке звернення від вагнерівців до свого Міністерства оборони, так, це приватна компанія і це, власне, державна структура, яка за цю терористичну війну відповідає у Російській Федерації, але це просто проблеми з управлінням і постачанням, які завжди є у великій машині, чи це вияв дійсно серйозного конфлікту і ну, показує якийсь такий тренд, який свідчить про неузгодженість або навіть проблеми і розвал, власне, самої армії?
Ну, насамперед, не стоїть восприймати все, що ви бачите, і тим паче те, що подають представники терористичної організації «Вагнер» у публічний простір. Ви розумієте, що там за непокору їх публічно казнять булавою, тому, повірте мені, вони взвішують все, що вони говорять. Це насамперед.
Угу.
По-друге, ми бачили те, що були конфлікти між терористичною організацією «Вагнер» та керівництвом армії РФ. Причому конфлікт такого рівня, при якому вони називали, ну, я не хочу в ефірі повторяти слова, як вони називали командуючого Герасимова Генштабом та командуючого сухопутними військами. Це все конфлікт, так, є, дійсно є. Тому що терористична організація «Вагнер» на 100% від логістики зависить від сухопутних військ та Збройних сил Російської Федерації. Саме вони поставляють їм БК, саме вони поставляють їм топливо та все логістичне, що необхідне для ведення бою. Тобто ця організація не є автономною, вона на 100% зависить від армії.
Угу.
І ви також знаєте, що в них вже є конфлікти, наприклад, на прикладі Соледару, коли вагнерівці заявляли, що от армія регулярно нічого не може зробити, а ми от такі от кладемо людей під Соледаром, і все одно Соледар там нам вдалося захопити.
Угу.
Тому так, дійсно, є конфлікт, розгорається, але це конфлікт на самому вищому рівні. Чим він закінчиться? Якщо в них дійсно є конфлікти, ми предположимо, що це правда, і вони постачання припинили важкої артилерійного БК, то так, це грає нам насамперед на руку їхні разногласия. Але якщо це ІПСО, яке вкидується для наших військ, для того, щоб ми тут думали, що в них нічого нема, це теж варіант, який треба розсматривати. Судячи по атакуючим позиціям вагнерівців на той же самий Бахмут, все в них добре. Тобто так, вони не так часто стали стріляти з артилерії, там, із РСЗО, як би це, ну, як ми це ожидали. Але що касається стрілкового БК там, та іншого, там, мінометного, у них все добре, вони працюють, повірте мені, там, з постачанням у них там все наладено. Тому я би не брав все за чисту монету, те, що вони викладають.
Угу. Денисе, а яка може бути мета? Тому що ввести в оману українських військових на абсолютно конкретній ділянці фронту, ну тим більше от розраховувати, що у них можливо менше БК, я не знаю, чи це розслабить українських військових. Я сподіваюся, ні. Мені здається, що результат буде ну не дуже великим. Але якщо таке вкидати в інформаційний простір самої Російської Федерації, це може мати політичні наслідки, тобто ризики достатньо високі. Яка ж реальна мета може бути такого вкидання?
Я вважаю, якщо така ситуація дійсно вкидується, і якщо зараз ми бачимо, що відбувається в них після Соледару, то можна допустити, що це внутрішній конфлікт, внутрішня ситуація, яка происходить в Росії. Насамперед, ця інформація наточена для російського керівництва.
Денисе, а скажіть, будь ласка, от за вашим розумінням, за вашим відчуттям, зараз вагнерівців іще багато, в принципі, залишилося на фронті, тому що, ну, порівняно із числом, я розумію, що вони знищувалися, їхні лави поповнювалися, але цифри втрат, які називала українська сторона, принаймні, за загальними оцінками, а також Інститут дослідження війни, вони дуже високі, вони трохи чи не 4/5 серед от усієї кількості вагнерівців, які були на українських теренах. Скажіть, будь ласка, от зараз це ще якась впливова сила чи вже ні?
Підійдіть з іншого боку. А скільки в російських тюрмах сидить ув'язнених? Мільйон? От і все. Це все потенційні їхні клієнти. Вони використовують тактики, при яких вони спалюють десятками людей. От просто розумієте, спалюють. Тобто, наприклад, там, у них є десятники, які заходять насамперед там, на наші вогневі позиції. Їх відправляють там навіть без бронежилетів. Тобто їх відправляють для того, щоб просто спалити їх. Щось зі зв'язочком, вибачаюсь.
Нам студії гарно чути, так що ви можете продовжувати, Денисе.
Да. Так от, їх відправляють, щоб спалити. От відправляють вони 10 чоловік. 10 тисяч чоловік визивають огонь на себе. Ми їх знищуючи, викриваємо свою позицію. За ними заходить 30 чоловік. Ці 30 чоловік також не мають значення, вони також визивають огонь. Після того, як вони визивають огонь, по нам починають працювати їх артилерія, їх мінометний вогонь. Тобто тактика зжигання людей для них дуже, при вагнерівцях, дуже стабільна. Вони просто зжигають, визиваючи вогонь наших позицій на себе. І коли ми по ним працюємо, ми відкриваємося. Тому розумійте, для тих людей 100 тисяч, 200 тисяч, мільйон, ще раз говорю, Росія – це країна тюрем. Тому ви повинні розуміти, що у них дуже багато людей в тюрмах.
Денисе, а скажіть, от в таких хвилевих атаках, коли якась частина людей – це просто мішень або така приманка, яка викликає перший вогонь на себе для того, аби відкрити вже точне розташування саме в цей момент українських військових на позиціях, в таких атаках бере участь загалом на певній ділянці тільки ПВК «Вагнер», чи вони в хвилях чергуються і в якусь хвилю ідуть вагнерівці, власне, із в'язниць, як ви кажете, для того, щоб викликати вогонь на себе, а далі іде регулярна армія? От як вони насправді співпрацюють між собою, ці різні підрозділи?
Я вважаю, що насамперед спалюють зеків. Розумієте, коли вони набирають заключених, то більшість із них банальні наркомани. Тобто їм дають десь якусь там неділю там угашуватися, щоб вони там все, що хотіли, все і робили. І коли вони вгашені туди йдуть, то всіх просто спалюють. Потім їм чуть-чуть там жалко вже там мобілізованих, тому що мобілізовані там вони можуть якийсь бунт устраивати. А зеки, ще й наркомани вгашені, яких відправляють як вызов на себе огня, ну, їх не жалкують ніхто.
Угу. Я хотів би зараз звернутися до заступниці державного секретаря з політичних справ Сполучених Штатів Америки Вікторії Нуланд. До її слів, вона поспілкувалася із пресою, зробила кілька заяв. Деякі з них, ну, такі навіть емоційні, я би сказав. От саме до емоційних слів зараз я хочу звернутися. Характеристика. Якщо зараз ми бачимо російський наступ, то він убогий, говорить Вікторія Нуланд. Ну, певною мірою душі українців, мабуть, гріє така характеристика, але недооцінювати ворога не треба за будь-яких умов. Скажіть, будь ласка, за вашою оцінкою, що росіяни іще можуть підтягнути до передової, накопичити, чим натиснути, щоб зробити неубогим свій наступ? Чи ресурсів таких немає і ви їх не бачите?
Я би не називав їхній наступ убогим. Я вважаю, що недооцінка ворога – це дуже велика помилка. Ні в коєму разі не треба недооцінювати. Тому тут зараз дуже важко. Так, нам дійсно вдалося відбити частину ворога від траси, яку вони взяли під вогневий контроль, але це лише, ну, повірте мені, хлопці, які тут живуть, які тут стоять, які тут боронять, це дійсно герої. Ви навіть не розумієте, як їм це вдається. Тому казати, що це все там, вони там не вдали якісь спроби атакувати, в них дуже багато людей, в них дуже багато людей, вони просто, і в них дуже багато стрілкової зброї, яку вони використовують проти нас. Тому недооцінити ворога не стоїть. Але так, ми тримаємося, ми чекаємо насамперед важкої наступальної зброї та авіації. І якщо Вікторія Нуланд би акцентувала увагу саме на цьому, то ми протримаємось аж до того, як нам нададуть саме авіацію і важку наступальну зброю.
Угу. Але ж це якась така далека і примарна перспектива з важким озброєнням, з бронетехнікою справа ніби зрозуміліше, як мінімум мардери, ну, БТРи, БМП, вони рухаються до України і навіть вже на українській території є. Коли будуть використані у бою, не ясно, але, мабуть, це не повинно бути ясно, хай про це знає командування. Але танки все ще не у нас, літаки навіть рішення немає.
Я вважаю, що наше політичне керівництво робить все можливе і неможливе для того, щоб у нас це було. Вони роблять свою справу дуже професійно. Так само, як і військові, які зараз тут на передовій, дуже, дуже професійно роблять свою справу.
Угу.
Ми протримаємось аж до того, як нам це буде надано. За це не переживайте.
Угу. Денисе, а можна попросити вас змоделювати? Одна справа, коли про це говорять там військові аналітики Інституту дослідження війни, припустимо, аналізуючи просто із відкритих інформаційних джерел, пресових джерел ситуацію. Інша справа, коли про це може сказати військовий, який бачить, що з іншого боку лінії розмежування, лінії фронту і що протиставляє ворог. Ось та ж Вікторія Нуланд говорить, що Україна готує свій контрнаступ на пізніший строк. Ось це певне, ну, відсування. Є якийсь лаг, 1,5-2 місяці, кінець весни, можливо, початок літа, коли, власне, ті ж танки до нас доїдуть, коли будуть сформовані вже цілком армійські підрозділи, які будуть використовувати цю бойову техніку. Що до того моменту може накопичити, перекинути Росія? Зрозуміло, що зараз спалюється величезна кількість живої сили, і коли щодня цифри їхніх втрат живої сили сягають там майже тисячі людей, це, ну, справжня м'ясорубка, це справжнє пекло війни, де знищується ворог. Але ресурси, в принципі, відчутні і достатньо великі. Як ви гадаєте, а що Росія може протиставляти от майбутньому українському контрнаступу у квітні, у травні? Що може накопичити, перекинути?
Росія насамперед може накопичити, виробити або привезти з країн, які також не дружні до нас, ракети та дрони. Я маю на увазі ті ж самі шахіди. Так, вони можуть їх накопичити. Перед кожною волною наступальної операції проводиться операція по знищенню насамперед критичної інфраструктури. Насамперед це електромережі і це зв'язок, тому що положити зв'язок – це саме основне на сьогоднішній війні. Тому я вважаю, так, вони будуть накопичувати періодично, давати волнами, так як ми бачимо по містам, по енергосистемі, по по зв'язку і накидувати сюди все більше і більше живої піхотної сили. Повірте мені, з силою у них все в порядку. Хто б там що не казав, скільки б ми їх не знищували. Подоляк казав, нам треба знищувати по 5 тисяч людей для того, щоб була швидша победа на добу. Ну, 5 тисяч, розумієте? А скільки так знищувати? Десятиліття, тому що їх там мільйони. Тому наша задача основна до контрнаступальної операції, такої ж успішної, як ми провели в Харківській області, отримати необхідне те, що просить наше політичне керівництво, те, що нам пообіцяли, я сподіваюся, дадуть на Рамштайну. Ми протримаємося саме до цього. І наступальна і контрнаступальна операція, тут не треба бути військовим експертом, і не треба розкривати там якісь там державні таємниці. Звісно, вона почнеться саме тоді, коли у нас буде критична маса наступальної і авіаційної техніки.
Угу. Денисе, близький рубіж в часі, 24 лютого, ця дата, безперечно, викликає, ну, певні перестороги, щодо неї є прогнози від українського керівництва. Єрмак говорить, Подоляк говорить, що, ну, як мінімум, варто треба бути дуже уважними і слухати повідомлення про повітряні тривоги. Як ви гадаєте, що Росія, крім можливої повітряної загрози, от до цієї дати протягом найближчого тижня і, власне, 24 лютого може зробити на передовій?
Ми дуже уважні, зважені. Ми розуміємо все, що вони можуть зробити, всі їхні плани відомі Генеральному штабу. Я хотів би заспокоїти українців. Українці і так розуміють, що повітряна тривога – це не шутки. Але я сподіваюся, що в дату річниці війни Росії проти України повітряна тривога буде в Москві. І я сподіваюся, що москвичі в 4 утра проснуться від повітряної тривоги, а мабуть і від якихось вибухів. І я сподіваюся, що у нашого Генерального штабу буде таке чувство гумору і подарувати такий подарок саме Москві. Ні Белгороду, ні Ростову, ні Рязані, а саме Спаській та які-то башні, щоб вони це відчули, як це відчули в Києві та в кожному місті України 24 лютого.
Денисе, коли от в певною мірою через вкидання росіян йшлося про можливість, там, не знаю, якогось повторного наступу з різних напрямків. Зараз дуже уважно, зрозуміло, аналітики стежать, а скільки ж накопичує Росія навколо українських кордонів. І ось з Владиславом Селезньовим щойно спілкувалися, і він так само, посилаючись на оцінки інших аналітиків, роблячи свої, каже, що з північного напрямку немає достатніх сил і засобів для того, щоб наступати. Зрозуміло, що основний тиск може бути саме на нинішніх найнапруженіших ділянках фронту, але ось коли від місцевого керівництва звучить, наприклад, від Терехова, щодо можливості і, ймовірно, намірів росіян спробувати знову наступати на Харків, як ви гадаєте, чи є така перспектива, чи є можливість, ну, цьому протистояти, якщо такий намір у них буде?
Дивіться, Терехов прав в тому, що такий намір в них є. І цей намір вони спробують реалізувати. Але Харків – захищена фортеця. Місто Залізобетон себе вже зарекомендував як місце, яке зжигає русських. Вони спробують атакувати насамперед на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку, тому що це для них дуже важливі напрямки, вони там скопичують сили. Але також всі наради проходять в штатному режимі, ми розуміємо їхній потенціал, і ми протистоїмо їхньому потенціалу. Ви повинні розуміти, що вони намагатимуться насамперед захватити Куп'янський напрямок по Харківській лінії фронту та Донецький напрямок по Бахмутській лінії фронту. Це те, що вони хочуть зробити найближчим часом. Але ми розуміємо, і в нас хватає потужності протистояти агресору. Тому переживайте, дійсно переживайте за ракетні удари, за те, що з повітря відбувається. Це дуже небезпечно, ви самі розумієте, чому. А сухопутну лінію фронту ми, Збройні Сили України та всі інші підрозділи, які зараз воюють проти агресора, вибачаюсь, втримають.
Дякую вам за цю віру, за непохитний сигнал, який нам надаєте. Але ще не прощаюся. І ще одна тема, до якої я хотів би звернутися. Ми починали сьогодні із таких певних звернення, із фронту вагнерівців до свого Міністерства оборони Російської Федерації, яке трішки кидає тінь на внутрішню політичну ситуацію, взагалі на настрої суспільства, ймовірно, теж, якщо така інформація вже з'являється, просочується, певні сумніви можуть виникати. І Кремль теж вибудовує старанно свої інформаційно-психологічні операції, впливи, пропаганду, в першу чергу всередині країни, тому що треба не просто у покорі тримати росіян, а треба їм постійно промивати мізки і викликати емоційні реакції. От одна із таких зусиль, про неї наразі теж пишуть. Кремль вирішив знову залякати росіян Заходом. Путін може готувати теракти всередині самої Російської Федерації, але під чужим прапором. Про це попереджає польська розвідка. Напередодні представник безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарін повідомив про те, що на території Росії спецслужби готують серію провокацій. Вони вже почали розповсюджувати новини про те, що нібито військовослужбовці США вербують терористів з Аль-Каїди та ІДІЛ для проведення терактів всередині Російської Федерації і країн СНД. Ну, отак от пишуть вони. Ці дані, я ще раз нагадаю, польська розвідка наводить. Однак не варто забувати, що дійсно ось такі практики вже в історії Росії були, і перед Другою чеченською війною, власне, з подачі Путіна влаштовувалися теракти в Росії, ФСБ їх влаштовувало, і ну, це на поточний момент теж фактично не секрет. І зараз от польська розвідка каже, що російське керівництво хоче спробувати вдатися знову до такої тактики.
Дивіться, я би не недооцінював пропагандистську машину, як у нацистській Германії з 39 по 45 рік існувало Міністерство пропаганди. Так от, Міністерство пропаганди Геббельс Соловйов я би недооцінював. Але чесно сподіваюся, що не всі росіяни настільки атрофіровані та їм так настільки промити мозги, щоб вони в цю маячню вірили. Так, дійсно, приход Путіна до влади, ви всі пам'ятаєте, якщо там хтось там може повивчати це, він насамперед був основан на терактах, які Путін сам і створював. Я вважаю, що методичка не змінилась. Я вважаю, що існує ризик найближчим часом проведення терактів у Білорусі та в Росії. Але це будуть теракти, які будуть проводити безпосередньо ФСБ та їхні спецслужби. Вони так мають зараз загострити все проти України, проти США, проти наших партнерів. І вони будуть все проводити самі і казати, що це проводимо ми. 100% так і буде. Я в цьому впевнений. Методичку вони не міняють, але вони це використовують, коли вже, знаєте, буде у них ситуація цуцван.
Денисе, але ви гадаєте, суспільство російське от може в це повірити? Тому що з одного боку дійсно можуть бути такі зусилля, дезінформація, залякування напряму. Ну, якщо вибухає у тебе будинок по сусідству або твій, зрозуміло, ти боїшся, наскільки би промити мізки пропагандою не були. З іншого боку, ну от за нашими даними нашого Генштабу, вже убито на фронті, загинули росіян в районі 140 тисяч. Західні експерти кажуть, що таких уже більше 200 тисяч. Ось це врівноважується, тобто ці 200 тисяч не помічають в Росії, а теракти можуть помітити і повірити, що це західні агенти створюють.
Росія, особливо, та навіть не з Путіна треба починати, а вже там століттями. Росія – це країна загнаних страхом рабів. Вони навіть якщо щось там подозрівають, але чомусь не довіряють, мені кажеться, я раніше думав інакше, але зараз я вважаю, що вони будуть мовчати, мовчати, ковтати, ковтати. І все, що їм будуть годувати, там теракти, це лише буде їх тримати у страхі там, перед якимось вимушеним зовнішнім агресором. Тому нічого не зміниться. От моя особиста думка, що нічого не зміниться. Чи то буде 100 тисяч, 200 тисяч, чи мільйон положать, чи взорвуть там будинки по всій країні вони самі собі. Я вважаю, що це нічого не змінить в російському суспільстві. На жаль, я в цьому зараз впевнений. Можливо, я помиляюсь.
Дякую вам за розмову, пане Денисе. Денис Ярославський на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Згуртовано тримаємося, обороняємо Україну і працюємо на нашу перемогу. Кожен на своєму місці. Я дякую вам за вашу звитяжну працю, і ми рухаємося до наступних тем.